Вічна тема про батьків та дітей, про їхні стосунки та про те, які виникають між ними конфлікти та непорозуміння, як це все залагодити. Як може мама, яка нібито має любити дитину, і так відноситися до дитини? Або чому дитина реагує так на своїх батьків, адже це батьки, вони ж мають бути святими, єдиними в її житті, адже вони народили цю дитину, і дитина нібито має бути їм за це вдячна. Існує дуже багато різних упереджень, різних думок з приводу цього, чи так, чи інакше це має бути. Давайте, друзі, розбиратися. Чому я хочу доторкнутися до цієї теми ще раз, тому що мій попередній ролик, саме відео, яке було зняте про токсичних батьків, набрало дуже-дуже багато переглядів, кілька тисяч і дуже багато різних коментарів. Хтось погоджується, хтось не може зрозуміти, як же я так люблю свою дитинку, і я все одно токсична мати виходить, або навпаки, ці діти невдячні, вони мають бути вдячними просто за те, що їх привели в цей світ, і цього достатньо. Хтось вважає, що дитина має рости і робити все для того, щоб потім принести склянку води на старості батькам, адже саме для цього вони і ростили. До речі, можете писати в коментарях ваші думки з приводу того, для чого ми народжуємо дітей і яка їхня місія, а яка наша місія в цьому, у вихованні цих дітей. І я хочу дещо в цьому відео пояснити, тому що як же ж сформувати спілкування між батьками і дітьми, особливо коли вони вже виросли, як будувати стосунки з дорослими дітьми і як дітям будувати стосунки з дорослими батьками, адже батьки так само виросли. І часом здається, що нібито в дитинстві все було якось зрозуміло, а все було якось налагоджено. Є дорослий, батько чи мати, є певні правила, а можливо правил не існує, але це ж дорослі, це батьки, ти маєш їх слухатися, бо їхнє слово закон. І є дитина, яка сліпо має виконувати ці закони, правила та накази батьків. Давайте почнемо з того, що для дитини батьки з раннього дитинства є такими авторитетними особами. Це нібито боги, це нібито весь всесвіт, який розкривається перед дитиною. Адже батьки або ті люди, які опікуються дитиною з самого раннього дитинства, це ті люди, це самі перші люди, з ким зіштовхується, зустрічається дитина. І їхні слова, їхні дії є абсолютними.
Тобто все, що роблять батьки, все, що вони говорять, це нібито якась така аксіома, яка не підлягає сумнівам. Тобто я не можу сперечатися з тим, що роблять батьки, тому що вони для мене все. Вони для мене це всесвіт. Вони для дитини в її юному віці представляють увесь світ. Ось той увесь всесвіт, з яким в майбутньому зіштовхнеться дитина, зустрінеться дитина, так? І для мене, як для маленької дитини, все, що відбувається у нас в сім'ї або між мною та моїми батьками, це уособлення всього того, що відбуватиметься зі мною в дорослому житті. Тобто, коли людина виростає, вона асоціює свій дитячий світ, з яким вона зіштовхнулася в дитинстві, спілкуючись зі своїми батьками, як найавторитетнішими людьми в своєму житті, вона асоціює цей світ з дорослим світом. Якщо в дитячому світі, в тому світі, який збудували навколо дитини її батьки, була довіра, любов, мене навчили, як проявляти емоції, як говорити, коли мені боляче, коли неприємно, а як говорити і виражати свої емоції, коли навпаки мені радісно, приємно. І я розумію різницю між чорним і білим, бо мене навчили, мені показали, як це робити, бо так само робили мої батьки своїм прикладом, вони мене навчили, то тоді в дорослому житті я так само буду відрізняти любов від нелюбові, доброту від зла. Я так само буду виражати свої емоції, і я буду розуміти, що це нормально, коли я можу сказати про те, що мені подобається або не подобається, і я при цьому не буду відчувати почуття провини чи почуття сорому, тому що я так бачила в дитинстві, і це було нормою, значить, це все переходить автоматично в моє доросле життя. Так, люди можуть змінюватися в своїх певних поглядах, адже на нас впливає не лише наше дитинство, а й обставини, які супроводжують наше дорослішання. Адже потім ми зустрічаємося з іншими колективами, садочок, школа, якісь наші друзі. З'являються в нашому житті інші люди, які тим чи іншим чином можуть впливати на наші погляди. Та все одно ось ця основа, ось ця база, особливо до 6 років, це батьки, або мама, або тато, або разом, або бабусі, дідусі, які впливають і відіграють головну роль у нашому вихованні саме в дитинстві. І нам розказують і показують, що сонечко світить для того, щоб нам було тепло, вночі з'являються зірочки і так далі. І це лише такий простенький приклад, а окрім сонечка і зірочок, у нас ще є емоції, почуття, про які теж потрібно говорити і які теж потрібно розбирати. І чому відбуваються в дорослому житті певні конфлікти, коли нібито в дитинстві це була слухняна дитина, яка виконувала всі наші забаганки як батьків, І нібито все було під контролем, все було зручно, зрозуміло, нормально. Але потім дитина виростає, стає дорослою, там 30-40 років, і з'являється якісь нібито нарікання, а щось було не так в дитинстві. А от мене нібито недолюбили, мені не додали, і зараз нібито я відчуваю, що щось повторюється. Адже, в принципі, модель поведінки батьків може не змінюватися. Ну, наприклад, батьки не вирішили і не мали за потрібне змінювати якусь тактику по спілкуванню з дитиною. Хоча вона вже виростає, але вони продовжують з нею спілкуватися, нібито їй 10 років. І батьки вирішили чомусь не звертати увагу на те, що ця дитина, вона теж людина, вона не просто дитина, вона людина, і вона вже доросла людина, яка має там певні потреби, хоча й в дитинстві вона мала певні потреби, і в дорослому житті вона теж має певні потреби, і бажання, і мрії. І чомусь інколи, інколи так виходить, що батьки, певні батьки, вирішують не звертати на це увагу. От вони батьки, вони люди, вони мають право, а це нібито якесь їхнє продовження. Це не зовсім людина. Тобто так трапляються ситуації, коли батьки не відносяться до своїх дітей як до людини, як до особистості. Їм здається, що це нібито третя рука, третя нога або там друга голова. Тобто це все одне ціле. Це ще одна проблема, з якою зіштовхуються діти, які хочуть вести власне життя, хочуть робити те, що вони хочуть, бо вони вже дорослі, їм більше, ніж 18-21+, так? І вони не можуть якось іти своїм шляхом, бо їх от постійно нібито зачіпають, тягнуть десь кудись туди назад. Також це питання сепарації, сепарації від батьків. І, до речі, з приводу сепарації також чую часто такі коментарі від деяких батьків, що хто придумав цю сепарацію, кому вона треба, що це за слово. Ви можете не говорити це слово, ви можете взагалі не читати книги і не вивчати психологію. Але від цього суть не зміниться. І ця сепарація, і ця психологія, вона нікуди не дінеться. Вона як існувала, так і буде існувати. Просто ви будете від цього відгорожуватися, і ви будете закриватися від цього. Ви просто не будете мати ці знання для того, щоб, наприклад, налагодити стосунки зі своїми дітьми. Але суть проблеми, вона нікуди не дінеться. Так, сепарація потрібна. І сепарація відбувається як на фізичному рівні, так і на емоційному. І буває так, що, наприклад, фізично дитина від батьків з'їхала, да, вони живуть там в різних містах чи в різних помешканнях, а емоційно дитина, доросла вже людина, не може повноцінно, самостійно зробити якийсь крок.
Тобто якось влаштувати своє життя, бо їй завжди потрібно якесь схвалення від батьків, їй потрібно якесь рішення, і потрібно по 10, по 20 разів на день поспілкуватися і уточнити, що мені їсти, і чи мені вдягнути сьогодні шапку, чи ні. Бо я самостійно, як дитина, як особистість, да, не можу прийняти це рішення. Мені завжди потрібно якесь схвалення. Да? А батькам також здається, що їхня дитина, хоча вже доросла людина, вона так само не може прийняти самостійне рішення. Вони нібито не дають дозвіл, вони не впевнені в своїй дитині, що вона самостійно може приймати рішення. І що навіть вік для них це не аргумент. Для них не аргумент, що дитина доросла. Їм постійно хочеться мати все під контролем, їм постійно хочеться знати, що вона їла, з ким спала і так далі. Хоча дитинці 30+ чи 40+. Вона доросла вже, в неї, можливо, і своя сім'я, і свої там якісь стосунки, або взагалі просто свої якісь плани на життя. Ми взяли відповідальність за те, щоб виховувати, ростити, міняти підгузки, годувати, заробляти гроші на якесь навчання, на гуртки. Так, але це наш вибір. І це ми вирішили це зробити для цієї дитини. І це не просто дитина, це людина, це нова людина в суспільстві на цій планеті Земля. І ця людина, вона так само має право на власні бажання, на власні потреби, на вираження власних емоцій. Не можна сказати, що існує якесь ідеальне батьківство, але ми маємо зрозуміти, як батьки, що так, це наші діти, ми їх народили, ми свідомо пішли на те, щоб привести в це життя дитину. Вона має ті самі права, як і ми, дорослі люди. І коли ця дитинка росте і виростає, то чи можу я, чи маю право я вимагати від дорослої людини, від іншої дорослої людини якоїсь компенсації за те, що я зробила певний вибір дати цій людині в дитячому віці? Чи маю я вимагати, як мати чи батько, як людина, яка сама вирішила займатися і виховувати, і ростити цю людину, вимагати від цієї людини зі мною розрахуватися за те, що я для неї зробила? Адже це було моє рішення. Я єдине, що можу в цій ситуації зробити, це виховати і дати ті знання цій людинці маленькій, да, яка стане потім повноцінною дорослою людиною. Я єдине, що можу, так виховати цю дитину, що вона сама буде відчувати до мене тепло, любов до мене, як до матері чи до батька, З розумінням того, що мені не просто дали там поїсти і вдягнули мене, да? А мені ще дали якісь емоції, почуття в цей період, поки ми були разом. Зі мною проводили час. Діти запам'ятовують емоції свої власні, що в них залишилося від того, що було, да, в дитинстві. Приємні спогади, чи це було тепло, чи це було приємно, чи це було радісно. Чи в мене такі емоції залишилися і спогади, да, про мої почуття? Чи, можливо, в мене залишилися, як в дорослої дитини, спогади про якийсь біль, відчай, одинокість? Що це було? Ви ж самі були дітьми. І якщо хочете зрозуміти, що відчуває зараз в цьому віці ваша дитина, згадайте себе в цьому віці. А що ви відчували? А що б вам хотілося в цьому віці? Можливо, вам би хотілося поговорити, просто щоб вас вислухали, підтримали. Наприклад, ви були підлітком, да? І вам не хотілося осудження, вам хотілося підтримки. Вам не хотілося цих довгих лекцій, як правильно, як неправильно, тому що вам не хотілося, коли вас сварили. Ну, кому хочеться, щоб його просто насварили за те, що дитина відкрилася, так? Ну, якщо вас раз насварили, другий раз, на третій раз ви не захочете цій людині відкриватися і розказувати, що вас турбує. Або розказувати про якісь свої плани, мрії, досягнення. Навіщо? Якщо вас засудять? Навіщо розказувати батьку чи матері про свої мрії, коли вам скажуть, це дурниця, іди займись чимось другим? Хіба дитина захоче наступного разу прийти і цьому батькові чи матері розказати про свої мрії та бажання? І ви не будете знати, про що думає ваша дитина, тому що все, мотузочка порвалась. Ось ця довіра, вона порвалася. Основа стосунків, яка має бути у вас для того, щоб побудувати гарні стосунки зі своєю дитиною. Якщо це маленька дитина, то у вас є більше шансів на те, щоб побудувати хороші стосунки. І все починається з довіри. Побудувати довіру між собою та дитиною. Коли дитина буде вам в першу чергу довіряти. Коли вона буде вас не боятися, а коли буде довіряти. Коли вона буде знати, що які в мене не були питання, проблеми, якого б там інтимного характеру, не інтимного, або питання, що я люблю, що я не люблю. Я з будь-чим можу прийти до батьків, Розповісти їм, і мої батьки не будуть з мене насміхатися, вони не будуть мене критикувати за мої бажання, або казати, ой, що ти там придумав чи придумала. Да? Коли вони не будуть мене сварити, ах, ти хочеш там спілкуватися з оцим хлопчиком чи з цією дівчинкою, все, я тебе на вулицю не випущу. Все, розумієте? Вони не цього хочуть, ваші діти. Вони хочуть прийти і знати, що що б я не розповів своїй мамі чи батькові, навіть якщо я якусь шкоду зробив, я хочу, щоб вони в першу чергу мене прийняли, вислухали і зрозуміли. Навіть якщо це неправильно, неприйнятно, або я щось пішов не туди. Бо до тих пір, поки ваша дитина до вас приходить і розказує про свої переживання, плани, ідеї, цілі, бажання, ділиться з вами, до тих пір у вас є шанс побудувати з нею гарні, довірливі стосунки. До тих пір у вас є шанс знати, що відбувається у житті вашої дитини, бо вона вам довіряє. І як тільки ваша дитина перестає вам розказувати і замикається в собі, або більше починає розказувати більш важливі теми свого життя іншим людям, або друзям, або взагалі стороннім людям, їй легше розказати, ніж вам, то це вже дзвіночок, що щось пішло не туди, довіра почала кришитися. Дитина боїться вам розповісти. Дитина знає наслідки, які будуть. Вона знає, що нічим хорошим це не закінчиться і немає смислу, немає сенсу до вас іти зі своїми проблемами, питаннями, бажаннями, планами та ідеями, тому що ви це перекреслите, ви не підтримаєте. Ви скажете, що це погано і не роби цього. Да? Так, вона може вам розказати якусь не дуже хорошу річ, і ви розумієте, що вам треба якось застерегти свою дитину. Та вперш за все, ви маєте дати їй посил, дати зрозуміти, що ви її вислухали і вислухаєте в будь-якому разі. І навіть якщо ви будете десь не згодні, то ви настільки акуратно їй поясните, які можливі наслідки цієї ситуації, яку вона, наприклад, обирає, що так, це твій вибір, ти можеш обрати і піти і наліво, і направо, і прямо, в яку хочеш сторону, бо це твоє життя. Просто пам'ятай, що якщо ти підеш сюди, тебе може чекати ось це, ось це. Підеш сюди, тебе може чекати ось це, ось це. Сюди, там інший результат. Тобто допомогти дитині самій якось вибрати цей напрямок, можливо, дати можливість підучитися десь, якщо ви чогось не знаєте, ми не можемо все знати, є інші фахівці, які знають.
Десь дати можливість їй навчитися тому, чому вона не знає, і, можливо, ви не знаєте. Але дати можливість їй вибору з тим, що вона знає, чим це може закінчитися, да? Або до чого це може її призвести. Так само ми показуємо їй альтернативу, як може бути по-іншому. Що а ось тут є краще, ну, і ви називаєте причини, чому краще. Не просто кажете, бо я так знаю, бо я так хочу, бо я старший, бо я розумніший. Ні, ви маєте навести аргументи, щоб дитина сама зробила вибір на цю користь. Так, тут здорово, тут класно, я краще сюди піду, я краще це оберу, бо мій батько чи моя мати мені показали 1, 2, 3, 4, 5, 25 пунктів, які мені подобаються. І я обираю, сам обираю, але ви як батьки, ви можете допомогти в виборі. Це теж важливий момент. І коли, наприклад, наші стають діти старшими, і коли, наприклад, дитина стає дорослою, вже дорослою людиною, то вперш за все потрібно зрозуміти, що все, їй вже не 10 років, їй там 20, 25, відношення має змінитися. Тепер ми не дитина і батько чи мати. Окрім цього, ми обоє дорослі люди. І ми про це маємо пам'ятати, що перед нами не просто маленька дівчинка чи маленький хлопчик, не просто наш синочок чи наша донечка. Перед нами доросла людина. От коли ви будете тримати це в голові і розуміти, що перед нами така сама повноцінна людина зі своїми бажаннями, мріями, прагненням, як і ми, бо в нас так само є бажання, мрія, прагнення, і ми вже стоїмо десь на однаковому рівні з ним чи з нею, тоді розмова має теж бути іншою. Не з позиції, що я от знаю, як тобі краще жити, а з позиції, що а як ти хочеш? Хоча ось ця позиція теж досить важлива навіть в юному віці, коли, наприклад, маленька дитина, ми опускаємося, присідаємо до її рівня і запитуємо, а що б тобі хотілося, так? Чому діти, коли виростають, стають дорослими, часто не знають, що вони хочуть, чим їм займатися, а чи їм підходить ця пара, наприклад, там чоловік чи жінка, чи не підходить. Чому вони не знають? Їм важко зробити взагалі якийсь вибір в житті. Тому що їх ніколи не запитували, чого ти хочеш? Чого ти хочеш, особисто ти? Зазвичай, що ми звикли чути в дитинстві?
Ти голодний, тобі треба вдягнутися, тобі треба зайнятися цим. Ні, ти цього не хочеш. Я сама знаю, що ти хочеш. Не запитували дітей, чого вони хочуть. Розумієте? Не виховували в дитини манеру прислухатися до себе. Дуже добре ще працює, коли ви знаєте, що для дитини буде, наприклад, це корисне, то можна скористатися тим, що ви запропонуєте знову ж таки вибір і запитаєте: слухай, донечко, синочок, ти хочеш бананчик з'їсти, чи яблучко, чи морквинку? Коли дитина має ще й вибір, і нібито ви їй пропонуєте самі корисні речі, але дитина сама обирає в результаті. Розумієте? Це теж хороший шлях до того, щоб дитині дати вибір. Тим більше, коли ви їй даєте можливість вибору серед корисних для неї речей. Це особливо працює в тому випадку, коли дитина або не знає, що вона хоче, або вона обирає серед чогось не дуже корисного. Взагалі, питання довіри – це має бути основою всіх основ. І якщо ви хочете налагодити зв'язок уже в дорослому житті, по-перше, в дорослому житті це вже досить такі ускладнені ситуації, коли дуже багато чого накопичилося. Можна скористатися послугами, тобто звернутися за допомогою до психолога. Якщо бажаєте, можете також мені писати свої листи, залишу посилання, як зі мною зв'язатися під цим відео. Також ви можете читати досить багато літератури, зараз дуже багато літератури з цього приводу. І саме головне, це звертаюся я не тільки до батьків, але й до дорослих дітей. Пам'ятайте, так, у вас було дитинство. Так, якщо це батьки, якщо ви розумієте, що от мене так навчили, до мене так в дитинстві відносились, то так само я відношусь до своїх дітей. Якщо ви зараз уже доросла людина, вже не той батько, мати, які були ще молодими і юними, нічого не знали, то зараз у вас є шанс довчитися і перевчитися. І не спирати всю вину на те, що ви колись там були, вас не так навчили, або ви не знали, бо мало було інформації. Пройшло вже багато років. Зараз сідайте і вчіть, перевчайтеся. Дуже багато літератури, дуже багато інформації, або звертайтеся за допомогою до спеціаліста. Так само, шановні дорослі діти, можна все життя скаржитися на те, що вас не так виховали, вас недолюбили або вам щось не додали. Так, це має місце бути. Ви так само можете звертатися до спеціаліста, до психолога для того, щоб пропрацювати певну травму або те, що вас турбує. І разом з тим пам'ятайте, що пройшло так само багато років, і зараз ви вже не маленька дівчинка і не маленький хлопчик. Зараз ви вже доросла людина, і ви так само можете змінити відношення до того, що вас турбувало, наприклад, в дитинстві, навіть якщо на це повпливали ваші батьки. Ми можемо пропрацьовувати свої болі, свої травми, і ми можемо знаходити тут і тепер, саме в цьому моменті, Свої зміни. Ми можемо змінюватися, ми можемо себе змінювати так, як нам би було комфортніше з цим жити. Замість того, щоб плакати і згадувати своє дитинство, як було погано, ми маємо зрозуміти, що пройшов час, і ми зараз уже не діти. І зараз у нашій владі, у наших руках наше життя. І ми можемо все змінити так, як нам треба, з позиції дорослої людини. Так само навчитися новому, так само навчитися по-новому мислити, по-новому відчувати. Якщо ми заблоковані, розблокуватися. Якщо ми забули, як любити або не знаємо, як любити, навчитися цьому. Навчитися проявляти свої емоції, навчитися проявляти як і сум, так і радість, і не боятися цього. Пропрацювати свою вину, свій сором і зрозуміти, що це нормально, ми всі живі, здорові люди. І дуже класно і здорово, коли і батьки працюють над собою, і діти працюють над собою. І коли вони зустрічаються уже на рівні двох дорослих людей, так, чи трьох дорослих людей, батько, мати, дитина, вони зустрічаються на одному рівні, як дорослі, і показують, наскільки вони виросли за ці роки, як особистості, як батьки, так і діти. Що тепер їм не страшно виражати свою любов, показувати свої емоції, що тепер вони можуть обійнятися, поцілуватися і сказати, як я сильно тебе люблю, бо це нормально. І що це нормально попросити пробачення, якщо, наприклад, там батьки в дітей, або, можуть і діти в батьків попросити пробачення, якщо вони вважають за потрібне. І що це йде від серця, а не тому, що їх примусили, заставили, а тому, що вони так відчувають. Бо вони навчилися, вони не живуть минулим, а вони живуть теперішнім і знають, що кожен день, як у батьків, так і у дітей, є шанс вирости над собою і навчитися новим відчуттям, почуттям і навчитися любити. Ви маєте шанс кожен день змінити своє життя, змінити себе і змінити своє ставлення до всього, що відбувається. Якщо ви дійсно цього хочете. Ніколи не пізно, ніколи не рано. Ця тема досить обширна, цікава, і я сподіваюся, що ви знайдете свій шлях, в першу чергу до себе, до свого серденька, до своєї душі, для того, щоб знайти шлях до серденька та душі своїх близьких. Отож, любіть, кохайте та будьте коханими. Любіть один одного, обнімайтеся, цілуйтеся, говоріть про свої почуття. Якщо вам було шкода за щось, що відбулося в минулому, ви можете так і сказати: мені шкода за те, що я не так зробив чи не так поступив, або що мені було неприємно, що ти так зробив чи поступив. Але зараз Я дивлюсь на це по-іншому, і я готовий йти з тобою далі, заради наших стосунків, заради того, щоб бути поруч, підтримувати зв'язок. Так мало насправді займає часу ось ці три слова «я тебе люблю». А так багато це значить для нас. Для нас та іншої людини. Любіть один одного. Щастя вам, миру! А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До наступної зустрічі, до наступних відео.